Незамінна для заготівлі дров і будівництва дерев'яних конструктивів бензопила із оснащенням класу «Комфорт» – must-have для кожного доброго господаря, адже якість виконаної роботи прямо пропорційна зручності в експлуатації садової техніки. Компанія «Штіль», як ніхто інший, знається на цьому.
Сьогодні я вас познайомлю з компактною бензопилою STIHL MS 211C, яка ідеально підійде для садових робіт.
Модель бензопили «Штіль ms 211c» придатна для валки дерев діаметром до 30 см. Це немало, враховуючи її компактність.
Потужність двигуна 2,3 кінських сил, вага 4,6 кг, пильний ланцюг 3/8 піко мікро 3.
Байонетні кришки паливного та мастильного баків відкриваються та закриваються легко, швидко та без будь-яких інструментів.
Модель серійно оснащена двигуном з технологією 2MX, антивібраційною системою і системою фільтрації.
Система «Штіль Єматік» складається з шини «Єматік», ланцюга «Ойломатік» і мастильного насоса з регулюванням подачі мастила. Особлива конструкція шини і ланцюга змушує кожну краплину мастила потрапляти саме туди, де воно потрібне для ефективного змащування. Це дозволяє скоротити витрати мастила на 50%. Добрий показник, враховуючи, що витрати палива також скорочені на 20% завдяки технології 2MX.
Завдяки фірмовій системі натяжіння ланцюга без інструменту, ланцюг можна легко і швидко натягнути. Достатньо просто послабити кришку ланцюгової зірочки і роликом натягнути ланцюг.
Клас комфорт цієї моделі проявляється і під час запуску бензопили, зокрема завдяки системі «Ергостарт».
За допомогою одноважельної системи керування, режими холодний та гарячий запуск, робота та вимкнення можна перемикати за допомогою одного важеля. Повітряний фільтр можна очистити за лічені секунди завдяки кришці карбюратора, яка відчиняється і зачиняється без додаткового інструменту.
Очищувати повітряний фільтр необхідно лише у випадку відчутного падіння потужності, яке сигналізує про те, що забито приблизно 80% площі фільтру.
Антивібраційна система значно знижує вібрації, що передаються на руки оператора.
Гальмо ланцюга Quick Stop – це захисний механізм для безпечної роботи з бензопилами. Він спрацьовує при натисканні на передній захист рук або у випадку сильної віддачі і за лічені долі секунди зупиняє пильний ланцюг. Переконалися, бензопила «Штіль ms 211c» незамінна при роботі у саду. Придбати її ви можете у магазині «Добрий господар».